Для вихованців Мукачівського будинку-інтернат для дітей, позбавлених батьківського піклування та тих, що опинилися у складних життєвих обставинах, вирішили зробити свято. Учні ЗОШ номер 15 поставили виставу «Ніч перед Різдвом» Миколи Гоголя.
Напередодні різдвяних свят радість, подарити їм милосердя, от таке з нашої сторони, те, що можемо ми зробити, це поставити виставу і принести їм масове задоволення. І думаю, що на цьому наша традиція не завершиться, ми будемо кожного року старатися щось виконувати для дітей, якусь таку благодійну місію.
Школярі в ролі акторів вже не вперше. Цього року вирішили внести корективи і подарувати одну з таких вистав тим, хто особливо потребує уваги напередодні свят, присвячених сімейним цінностям і дітлахам. Готувались учні старанно. На репетиції пішов ледь не цілий місяць.
Я в ролі священика, тому що мені сподобалася ця роль, і я хотів її добре зіграти і розвеселити всіх, і цю виставу присвятити цим дітям.
Я граю козака, ну, як першого козака, там є ще й другий козак. Ну, трішки є переживання на сцені, коли я граю, ну, це таке, пусте.
Приїхав сюди показати виставу дітям, щоб подарити їм радість.
Тебе у хаті чорта нема? Та що ви, паноче, я жінка проста, ніколи не бачила ніякого чорта.
Дітлахи у захваті та юні актори також. Після вистави не обійшлось і без подарунків. Учні 15-ї школи запевняють, наступного року продовжать добру традицію, яку щойно започаткували. Закликають всіх ділитися добром, адже вірять, воно повертається сторицею.